Сердечно вас вітаю, мої любі. Сьогодні я хочу вам показати продаж квартири. Квартира у нас трикімнатна, велика. Це у нас Ж К Бізнес клас, називається він Ярославів Град. Історичний центр міста, вулиця Бульварна Кудрявська, сімнадцять, район Золотих Воріт. Приємного перегляду.
Так, отож ми на квартирі. Квартира у нас сто п'ятнадцять квадратних метрів з ідеальним плануванням. Зацініть цю величезну просто вітальню. У нас три метри стелі. Як бачите, цегла. Тут ви робите собі таку кухню, потім обідню зону, диван ставите, телевізор, панорамні вікна. У нас два санузли. Давайте пройдемо. Це у нас перший санузел. Він тут десь метрів, я вам так сказав, вісім, напевно, а можливо трішки більше. Потім перша у нас кімната. Дивимось ми, в принципі, на сусідів. Ну, сусідів тут небагато, так що не критично. Так, ходімо далі. Ну, панорама мені ця просто дуже імпонує. Так, тут ви зрозуміли, що тут передпокій. Тут, можливо, якусь можна шафу таку зробити для верхніх речей. Потім а, другий санузел і друга спальня. Я би тут зробив мастер бедрум, тобто я б тут зашив, а ось тут би вибив зі спальні. І є лоджія також у цій кімнаті. Маємо даний вид з вікна. Ярославів Град, сто п'ятнадцять квадратних метрів, восьмий поверх. Ціна наразі буде двісті дев'яносто тисяч. Ми починаємо продавати. Гарного дня!